В чому зміст прямої трансляції? Зміст прямої трансляції в тому, що люди мають можливість молитися онлайн разом із нами на службі Божій. От в тому весь і зміст. Більше ніякого змісту я не знаю. Оксана, Оксана Парійчук. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, будь ласка, чому в молитві тропарі троїчні просимо Бога дванадцять разів? Господи помилуй. Чому дванадцять, а не більше? Ну, я, от, як ті люди, які укладали устав, вони чимось мотивувалися. Я зараз так просто від себе не буду вгадувати, чому вони установили дванадцять разів. Все, все має значення, і коли є один раз Господи помилуй, є потрійне Господи помилуй, так? І перед потрійним Господи помилуй там є молитва усиленого бла, бла, молитва посиленого благання. Коли вже після тої молитви починається потрійне. А дванадцять, ну, напевно, ще якесь більше. Ну, щоб точно конкретно, я не знаю. То коли укладали устав, ліпше якось спитати з першого джерел, яка була мотивація, чому дванадцять разів. Так.